Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Спортмайданчик «Капітошка», який з'явився в нашому дитячому закладі «Волошка», мрія будь-якого дитячого закладу. Центром стало справжнє футбольне поле, школа витривалості для наших хлопчиків. Адже займатися футболом дитина починає ще в дошкільному віці. А спортивний комплекс, драбина місток, турник, ліана, гімнастична лава дозволяють дитині не тільки отримувати задоволення від ігор, але й максимально розвиватися фізично, що важливо для зростаючого дитячого організму. Ще півроку тому цей майданчик виглядав зовсім інакше. Складно уявити, що на цьому місці за такий короткий термін з'явиться новий сучасний спортивний об'єкт. Але ми, батьки, розуміємо, дитячий садок – це один з найважливіших етапів в житті маленької дитини. У дитячому саду починається зовсім інше, вже в деякій мірі доросле самостійне життя малюка. Тут дитина проводить більше часу, ніж удома, і, відповідно, всі батьки прагнуть до того, щоб їх дитина перебувала в максимально добрих умовах. Тому на відкритому засіданні було розглянуто пропозиції батьків щодо облаштування спортивного майданчика з метою забезпечення комфортних умов для фізичного розвитку дітей, їх зайнятості, змістовного дозвілля та запропоновано проект «Спорт – здоров'я, спорт – це сила, що дає всім дітям крила», який проводиться в рамках реалізації стратегії соціального партнерства компанії ДТЕК і міста Добропілля. Надзвичайно радісна звістка чекала на нас – це перемога й отримання сертифікату на 20 тисяч гривень для створення ігрового комплексу і здійснення мрій дітлахів. З задоволенням батьки, робітники закладу, волонтерські загони дітей-старшокласників взялися до роботи. Разом проводили суботники, сіяли траву, копали заглиблення, бетонували обладнання.
Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Мы что-то потеряли и долго его искали, и небо было хмурым, и дождик моросил. Под лепестком ромашки у месяца в кармашке, нигде пропажи нашей никто не находил.
Любимые капитошки. Вы знаете, у меня внучечка, я ее, девочка, я ее называю курчатком. Вот у вас много девочек. А ну, курчатки, ручки поднимите, курчатки. Умницы.
Капітоші. І є перший гол. Молодці. Рахунок 1-0.
Наступний. А, немає гола. Далі. Ще один гол. 2-0. І так рахунок 2-0. Знову гол. Які наступні?
І нема гола! Молодці! Надійна зміна футболістів! Каток спортивный. У вас единственный в городе. Такой, как сейчас, еще праздничный. А вот это, ребята, вот здесь буквально 2 года назад мусорник был. Правда? Родители, вы, наверное, помните. А сейчас вот такая красота. А это все, детки, потому что вам помогли все взрослые, особенно компания ДТЭК.
Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Откуда оно берется, где прячется и смеется, и в солнечные сети ты зря его ловил. Известно всем на свете, оно в твоей конфете, которую ты с другом сегодня разделил.
Спорт – здоров'я! Спорт – це друг! Спорт – це радість, гра і дух! Спорт – це дружба! Спорт – це сила! Спорт дає всім дітям крила!
Прийміть від мене, як керівника проєкту, найщирішу подяку наші майстри Гедіков Олександр Вікторович, Малиш Євгеній Олександрович, Недільченко Сергій Володимирович, Заровній Вадим Миколайович, Діденко Олександр Вікторович, Тарабаров Євген Іванович, трудівники Комаров Володимир Анатолійович, Сергієв Альберт Валентинович, Бондар Ігор Володимирович, Велігджанін Сергій Вікторович, Щербіна Юрій Володимирович, наші родини-активісти, родина Лисицького Давида і Дудушка Дмитра. 17 жовтня в ДНЗ «Волошка», який входить до складу навчально-виховного комплексу «Спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 4 з поглибленим вивченням окремих предметів дошкільний навчальний заклад», завітали гості, керівник громадської організації «Центр муніципального розвитку міста Добропілля» Володимир Васильович Омельченко, начальник міського відділу освіти Ольга Володимирівна Гетьман, представник громадської організації Фундація локальних ініціатив Донеччини Світлана Ткаченко, діти, школярі НВК номер 4, батьки, мешканці мікрорайону. Свято було веселим, позитивним, добрим, щирим. Запам'яталися виступи школярів і малюків ДНЗ. Вибух емоцій стався, коли дітлахи намагалися забити гол воротарю Володимиру Васильовичу Омельченко. А після святкового розрізання стрічки і запуску капітошки в небо на різнокольорових кульках діти з задоволенням випробовували нове обладнання в запальних естафетах. Ми вдячні за підтримку начальнику міського відділу освіти Ользі Володимирівні Гетьман, інспектору міського відділу освіти Мальцевій Ірині Анатоліївні, методисту міського відділу освіти Героєвій Валентині Івановні, директору НВК номер 4 Кальченко Інні Володимирівні, заступнику директора з навчально-виховної роботи Румянцевій Наталії Анатоліївні. Відкриття сучасного спортивного майданчика є важливою подією в спортивному житті нашого закладу. А завдяки нашим батькам новий спортивний майданчик буде істотною підмогою в справі зміцнення здоров'я дітей та формуванню у мешканців здорового способу життя.